У селах Любомльського району людей об'єднує одна біда. Уже декілька місяців вони не бачать своїх грошей, зароблених важкою працею. Мало того, що молокопереробні підприємства закуповують у селян молоко за ціною вдвічі нижчою, ніж вартість води, так тепер ще й умудряються взагалі не платити за нього гроші.
У мене от п'ятеро дітей, і ніякої допомоги я не получаю ніде. І тільки надіюся на те молоко.
Селяни кажуть, уже не сила терпіти безконтрольності влади в той час, коли власники молокопереробних підприємств поставили селян за межу виживання. До того ж, попри низьку ціну за молоко, люди змушені сплачувати ще й податок. 15% вираховують з тих, хто має більше 2 гектарів землі.
З тої суми, такої мізерної, яку платять, та ще й відраховують. Пасемо на своїй землі, кажуть, платимо за їх податок, за ту землю податок. А платити ще треба комусь там. Не знаю кому.
Проблема ще й в тому, що підприємства не укладають селянами жодних договорів, а ті змушені вірити їм на чесне слово. Так виникає ще більша загроза ніколи і не отримати своїх грошей.
Я не виключаю, що завод користується до певної міри складним і безпорадним становищем селян, затримуючи виплату.
На зустрічах із громадою проблемою зацікавився кандидат у народні депутати Геннадій Частяков. Політик впевнений, проблема виникла через байдужість влади, яка замість того, аби допомогти селянам, закриває очі на проблему. Тому вирішив негайно взятись за вирішення болючого для селян питання, оскільки бездієва влада нічого не може, окрім як розводити руками.
Це проблема тільки влади, бо влада забулася про народ, який його обирав. Я впевнений, що влада зобов'язана турбуватися проблемами людьми. І не лише влада, і опозиція, яка зараз намагається набрати голосів, також повинна про це турбуватися і про це вільно говорити. І нам не потрібні партії, нам не потрібні громадські організації, нам потрібен народний рух, народна опозиція, яка буде боротися з цими проблемами. Ми зараз разом з юристами опрацюємо цю проблему і змусимо ці підприємства заключати договори з селянами.